У мене є три надзвичайно гарних дівчинки. То моя Вікторія, вона сама менша, сама любима. То є Даринка, то є наша леді. Вона така повільна, така ніжна. А то наш позитивчик, я її називаю, вона завжди сміється, то є Оленочка. Вони в нас є дуже невтерплячі, бо, бо хотіли на світ на сьомому місяці, на тридцятій неділі. Ну, звичайно, то є не... ми розуміли, що це є багатоплідна вагітність, що це буде швидше. Спочатку, правда, ми хотіли піти природні роди мали бути, бо все було добре, всі показники були добрі. Але в останніх п'ять хвилин Вікторія вирішила поперек розположитися, і все, і вже треба нас кисарити. І все. Два дні ми побули в перинатальному центрі, і двадцять восьмого січня нас перевели сюди, на Чернігівську п'ять. Ну, мене не було, я не можу про те розказати, бо я була в лікарні після кесаря, це була моя тітка, то все, це вона то все тут з лікарями, з генеральним директором Михайлом Михайловичем і з завідуючою. Тоді спочатку реанімацію ще, бо вони їх забрали всіх в реанімацію. Настільки все гарно пояснюють, настільки така гарна допомога з дитиною. У мене перші діти, я не знаю, як робити, що робити і як. Ну, настільки от і медсестра, кожна медсестра, лікар, все, настільки все гарно, чітко і пояснюють, що дуже буде легко доглядати дитину, наприклад. Як я прийшла і сказала, що я не вмію поміняти памперс, ну а де я мала вчитися? Ну нема мене де навчитися. Вони мені все гарно розказали, все чітко, як, що, так само, як покласти, спеленати. Ну, настільки все. А медицина, то не скажу, скільки того всього колять, ті укольчики, наскільки треба бути людин, доброю людиною, щоб ось таки, отака ніжка, отакий пальчик, його треба вколоти, наскільки це треба вміти, любити і знати, щоб це зробити. Кажу, я би тут не працювала, бо це дуже складно, дуже. Але це дуже потрібна професія.
Це є природня трійня. Природні трійні народжуються не так часто. Взагалі багатоплідна вагітність зустрічається чотири випадки на тисячу пологів, от, а трійні ще рідше. Дівчатка народилися на тридцятому тижні вагітності з масою тіла перша сімсот грам і друга кілограм п'ятсот і кілограм п'ятсот сорок. Безумовно, що перша і друга діти були в більш важкому стані і потребували дихальної підтримки. Виходжувалися досить складно, тому що перша дівчинка, народившись в такому терміні з масою сімсот грам, це вимагало дуже великих зусиль для того, щоб її адаптувати. Стан її періодично погіршувався, вона потребувала повторної, повторного повернення в, у відділення інтенсивної терапії і дихальної підтримки. Це відбувалося на очах мами, тому мама, думаю, може вже порівняти стан своїх дітей, який він був до, який він став тепер. Сьогодні ми дівчинку першу, яка була самою маленькою, виклали в, з інкубатора в ліжко. Вона адаптовується до зовнішніх умов перебування. Сам, пробує вже смоктати соску, так, дуже помалу, але пробує, і це їй вдається. Дві її сестрички вже м- їдять самі. Друга важить два кілограми шістсот грам, третя два кілограми сімсот грам. І перша дівчинка на дев'ятсот грам вже поправилася. Мамі треба віддати належне, що вона є оптимісткою по житті. Це є для нас дуже помічне, тому що вона не впадає у відчай навіть тоді, коли бачила, як погіршувався стан її дітей. Вона помагає, помагає у догляді, помагає тим, що вона вміє оцінити. Вміє оцінити ту тяжку роботу, яка проводиться. Повірте, що це надзвичайно важко, тому що дорослий пацієнт, він може сказати, що в нього болить, як він себе почуває, та дитина не скаже, ту дитину потрібно відчути і потрібно знати. Тому тут дійсно мають працювати люди, які дуже добре знають свою роботу, які вміють віддати частинку свого серця і душі таким маленьким пацієнтам. Дуже велика допомога від сестер, які теж мають мати і певний багаж знань для того, щоб знань і вмінь, для того, щоб допомагати нам виходжувати таких діток.
Я є з Радехівського району, село Криве. Ми зверталися зі заявами, зі свідоцтвами, все, що в нас є трійня, що в нас такі умови життя. Бо ми справді, ну, маленька кімната, там маленькі дві кімнатки в нас таке. Бажання ніхто особого не виділив. Я вам не скажу, що чисто не допомога. Є одна маленька допомога, була виділена, але про житло навіть ніхто не хотів думати. Заяву написали, але чи, вон, чи її розглянуть, чи її не розглянуть, нам ніхто, нам ніхто нічого, поки що ніхто нам нічого не обіцяє.